Одна коробочка взуття вагою тридцять п'ять кілограмів, ціною дев'ятнадцять тисяч триста гривень. Перша пара, яка в нас тут попадається, це що? Це асікси, жіночі, класні, лавандові такі, бускові навіть. Асікси. двадцять чотири з половиною сантиметрів устілка, тобто це тридцять вісім з половиною. Наступна моделька – це ось такі скейчерси. Я думаю, що вони також жіночі. Присутні балони. тридцять дев'ять з половиною. Наступна пара – це буде трекінгові. Ось такі. Чик. Філи. Також жіночі. Розмір десь тридцять сьомий, тридцять восьмий. Е, далі. Кеди. Просто кеди в паєтки. Це красива коробочка, тут буде дуже багато кросівочок, а ціна її всього лише дев'ятнадцять тисяч триста гривень. Ось такі новенькі геть попалися нам. Далі Адідаси. Чікс, отака моделька. Голографічна. Далі Пуми. Оце жирна моделька Пум. Прям жирна-жирна. Поло. Поло, поло. Почистити і просто буде ідеально ще одна пара пумиків. Ось таких. На ліпучках десь тридцять восьмий також. Далі скейчерси. Ось такі. Легесенькі. Далі ще одна жіноча пара. Кросівки з квіточками. Ціна коробки дев'ятнадцять триста, дівчата. Вітя. Отакий Вітя. Просто базові кеди. Далі. Це що у нас? Адідаси Терекси. Дорога пара. Найки. Чик. Отакі рожево-неонові Найки. Далі. Отака моделька. Жіноча. Не знаю, що це за бренд, але вони дуже якісно виконані. Далі футзалки. Абсолютно новесенькі від бренду Kipsta. Гляньте на стан щитів просто. Ще одна моделька. Кросівочок, сороковий розмір. Під Adidas, але це не вони. Далі. Шльопи. Отакі на танкетці жіночі. сорок другий розмір балетки трендові. Ось такі. Класно, що вони виконані у великому розмірі. Ще одні балеточки. Така моделька кросівок.
Габори. Ось такі лофери. Красива дуже коробка, гарне наповнення. Так, далі. Хочу по кросівочках пройтися. Філи ось такі. Хоча можна сказати, що кросівок тут все ж таки досить-досить багато. Я б сказала, що багатько. Звичайно, буде каблучок. Це, до речі, пума. Буде каблучок, буде якийсь босоножок, бо це літо, дівчатка. Це літні коробочки зі взуттям, трендові лофери. Ми це всі розуміємо. А ціна коробки дев'ятнадцять тисяч триста гривень. І орієнтовна собівартість триста гривень в одній парі. Класика чоловіча, це таке. І тут буде досить небагато. Така моделька чоловічої класики. Чемпіони, там ще найки. Отакі чемпіони. Найки. Ну, вони дуже легесенькі. Прям дуже-дуже. Це все сітка. Клас. сорок перший розмір. Люкс. Ще одна пара кросівочок. Ось таких закритих, можливо, навіть на осінь. Жіноча пара кросівок. А ще одна жіноча пара. Ціна коробки дев'ятнадцять тисяч триста гривень. А, тут якийсь велетенський просто <coughs> розмір. сорок сьомий. Офігеть. М-м, така моделька. Це дуже красиво виглядає. Цей каблучок. Так. Це може бути робоче взуття, абсолютно новеньке, воно якесь таке масивне. Вау! Красота. Манго. Жіночі. Ямамай. Клас. Шкіра. Жіноче зручне. Ще одне жіноче зручне. Тут малесенький такий стійкий каблучок. І остання чоловіча класика. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів, ціна дев'ятнадцять триста. Класна коробка. Кросівок багато, туфель по мінімуму, класики по мінімуму. Ну, все, що треба. Бомба!